Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І сьогодні ми розмовляємо, чому українські правоохоронці дозволяють собі стріляти в мітингувальників і чи можна за це когось покарати. Про це і не тільки розмовлятимемо в нашій студії з гостями, а це Микола Савельєв, журналіст, та Юрій Зошій, адвокат. Вітаю вас. Пане Савельєв, оскільки ви були на Майдані, скажіть, будь ласка, як зсередини ця картина виглядала в ті дні, коли снайпери розстрілювали людей?
Ну, тут я би розбив на дві частини, як це виглядало зсередини. Це події на Грушевського і події, які потім були вже на Інститутській і на всіх прилеглих вулицях. Те, що було на Грушевського, це була сваволя, а те, що було на Інститутській, це була повна сваволя. Розумієте? Я вже тут в тій студії казав, що коли правоохоронці кидають людей в бруківку назад, коли правоохоронці кидають людей в коктейлі Молотова, все це було на Грушевського. Це не регламентується жодним законом про міліцію. Коли застосовуються ті самі форти 500 по людям, які в руках не мають зброї, розумієте, просто стоять, дивляться їх. Коли обстрілюються медики, обстрілюються журналісти, це, звичайно, міліція не те, що порушує закон, вона виступає в ролі злочинців. І потім, коли на Інститутській, тут же, скажімо, розумієте, якщо ти бачиш, що на тебе навіть біжать зі зброєю і твоєму життю загрожує, ти можеш вистрілити людині в ногу, так? Ти можеш вистрілити в руку, що регламентується міліцейськими інструкціями, поняттям. Ну, коли ти свідомо стріляєш людині в спину, яка втікає, це вбивство. Це ми не можемо говорити про ніяке правове поле.
Про те, як відбувались ті події, пропоную подивитись у відео.
Не знаю. Снайперська.
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, в яких от випадках міліція має право застосовувати вогнепальну зброю чи будь-яку іншу?
Давайте подивимося в контексті тих подій, які сталися. Звичайно, перш ніж відповісти на ваше запитання, я хочу сказати, що злочинці повинні бути покарані, і влада – це є ті злочинці, які своїми діями спричинилися до загибелі людей. Але давайте подивимося, що відбулося у ці дні, революційні дні в місті Києві. Перед тим, як міліція застосовувала зброю, Ситуація в Україні була підігнана під законодавство для того, щоб легалізувати чи оправдати використання тої чи іншої зброї. Річ у тому, перед тим, як дати можливість озброїти правоохоронні органи, було запроваджено проведення антитерористичної операції. У нас є спеціальний закон, який регламентує цю діяльність. Річ у тому, що рішення про проведення цієї операції приймає голова антитерористичного комітету з письмового дозволу голови Служби безпеки України. І в законі написано чітко, що вони тільки доводять до відома президента про здійснення такої операції. Оскільки така операція була оголошена, законодавство дозволяло застосовувати зброю міліціонерам проти терористів. Так? Ми бачимо, що було застосовано зброю проти мирних громадян. Це вже інше питання. Але ви задали питання, чи мала право міліція застосовувати зброю. Відповідно до того законодавства, яке було на той час, і воно зараз діє, при оголошенні терористичної операції міліція мала право застосовувати зброю. Питання проти кого? І в який спосіб?
А тоді в той час міліція ссилалась на те, що мітингувальники ходять озброєні, там на Майдані ледь не цілі арсенали зброї. Ви на власні очі бачили хоч якусь зброю на Майдані мітингувальників?
Я бачив зброю, не мітингувальників. Я бачив, коли вже все завершилось, і на власні очі я бачив людей, які готувалися. Це були бійці правого сектору, які готувалися до штурму адміністрації президента. У них при собі був автомат і при собі були гвинтівки, снайперські гвинтівки Драгунова. Швидше всього, вони на Майдані не застосовувалися. Якби вони на Майдані застосовувалися, то міліцейські жертви рахувались би не 15 чоловік чи 16, а лежали б вони там сотнями. Тобто я думаю, що зброя лежала про всяк випадок, коли вже дійде до найвищої фази протистояння. І хлопці мали бойові гранати при собі, їх не пропустили, звичайні наші, через Грушевського не пропустили до адміністрації президента. По-моєму, хлопці з Стрия, з Дрогобича їх не пропустили. Вони по телефону згодили, хлопці пішли назад. Розумієте? Але зброя в такому плані, в якому це оголошувала СБУ, міліція, не застосовувалася. Що вона десь на Майдані була, однозначно. Що деякі міліціонери і правоохоронці загинули від пострілів мисливської рушниці, чи там загинули від пострілів пістолета малокаліберного, цілком можливо, ймовірно, і я це допускаю. Тому що кожному за пазуху не заглянеш, кожного не перевіриш, і коли тебе косять з автомата, чи в тебе стріляє снайпер, якщо ти витягнув мисливську рушницю і вистрілив у відповідь, знаєш, я не вважаю це адекватна оборона самого себе. Якщо б снайпери стріляли по тих, хто мав зброю, тільки по тих, хто мав зброю, То це би ще можна було якось пояснити і потрактувати, що от так, бачите, вони стріляли по терористах. Але вони стріляли в основному, я думаю, на 99% по тих, хто зброї не мав. Це неадекватне застосування міліції зброї по протидії. Коли на тебе біжить людина з палиці, ти їй стріляєш з снайперської гвинтівки в лоб, то це не... Ти сидиш за 800 метрів, тобто тобі нічого не загрожує, як снайпер. Ти просто стріляєш і вбиваєш людину. Коли біля мене на Інститутській вбили чоловіка, який просто приніс мішок бруківки, поставив мішок бруківки, постріл зі сторони Кабміну, вхідний отвір в потилицю, вихідний я вже не побачив, вже його кинули на лист, потягнули до України, все, він помер. Старший чоловік за 60 років, він не мав ні бронежилета, ні шолома, нічого не мав. Яке це адекватне застосування зброї? Абсолютно неадекватне, абсолютно невмотивоване. То, що працювали снайпери, снайпери працюють при всіх спецопераціях. Але якщо торкнутися того, а наскільки вмотивована була ця спецоперація? Ні наскільки. Майдан стояв, він нікуди не йшов, він нікого не захоплював. Якщо були захоплені беркутівці, їх, перепрошую, не вбивали, не катували, не вводили на Майдан, а відводили в лікарню швидкої допомоги. Хоча тут же ж лежали мертві тіла і їх могли просто розірвати на шматки. Але нічого того ніхто не робив.
Знаєте, правильно ви сказали про мотивацію застосування зброї. Я би хотів наголосити, що передувало цьому питанню. Дивіться, у нас передувало, треба було узаконити процес введення цієї антитерористичної операції. Що у нас було день перед тим? Івано-Франківськ, Служба безпеки України викрадають, за даними, які є в інтернеті, десь біля 1500 одиниць вогнепальної зброї. Ви знаєте, я сам колись військовослужбовець, і всі ми служили. Та ми знаємо, як охороняється зброя. Ну, я на 99% сумніваюся, щоб навіть 100 чоловік мирних громадян прийшло у Службу безпеки і просто так захватило цю зброю. Я думаю, десь, напевно, що була провокація, щоб через засоби масової інформації передати, що то є захоплена зброя і вона є на Майдані. Тобто підганяли ситуацію під законодавство, підігнали, по засобах масової інформації сказали, що на Майдані є зброя, з Івано-Франківська попала на Майдан.
І зі Львова.
І ось є підстава застосувати, легалізувати застосування зброї, озброїти міліцію. А не тільки міліцію, там і дозволяється використовувати вже тоді і Збройні Сили України, там і інші, і органи влади, і так далі, тому подібне. Тобто всіх, кого можна застосувати, тоді можна застосовувати. Тобто на даний момент влада підганяла під ситуацію події.
А під час цієї антитерористичної операції, яка була оголошена, фактично як міліція має діяти? Вона має попереджувати, що вона буде стріляти? Тобто, чи це вже постріли на ураження?
Міліція, не міліція, а відповідні органи мають, їхнім головним завданням є забезпечити життя мирних громадян. Так?
І під ту марку вони можуть застосовувати зброю. Це їм дозволяється, наприклад, застосовувати зброю проти так званих, як вони говорили, терористів, які направду мали бойовиків, які мали зброю в руках.
Бойовиків. Бойовиків.
Так? Якщо є, дивіться, що є. От ми мусимо теж розподілити. Були снайпери, які сиділи, і ми бачили по телевізорі, були там беркутівці, які стріляли з автомата. От коли сидить снайпер, він свій бінокль бачить все дуже чітко. Він бачить, біжить людина зі зброєю, чи людина біжить без зброї. Якщо людина біжить зі зброєю, то законодавство йому дозволяло примінити проти нього зброю, зробити вистріл. Якщо він примінив зброю проти людини, яка не має зброї, це вбивство. Друге питання. Стоїть, ми бачили, як людина стоїть з автоматом Калашникова. Та? Вона не має спеціальних засобів і вона не бачить, що діється там далі. Та? Хто на неї біжить. Біжить людина зі зброєю чи не зі зброєю. Але ми бачимо, що загинуло 15 правоохоронців. Та? Ну, тут це законодавство щодо тих людей, які могли не бачити, що діється на Майдані. Ну, я не знаю, можливо, я морально поступлю неправильно, але я хочу дивитися з точки зору права, бо навряд чи люди загинули на Майдані, щоб одне безправ'я замінило друге. Тут десь можна шукати десь якісь шляхи навіть виправдання. Розумієте? Бо коли стоїть правоохоронець з автоматом, а біля нього гинуть його підлеглі, та його можна зрозуміти. Оскільки перед тим 3 місяці мусувалося в засобах масової інформації провладних питання, що там не мирний мітинг, а там терористи. І ну, тут треба деградувати людей, які чітко бачили, які події є на Майдані, і людей, які не бачили, що там твориться. А виключно зі слів свого начальника і командування, що там терористи, і бачить, що дійсно вистріли є, вони були з іншої сторони. Ну тут десь можна ще ставити знак дорівнює.
Пане Микола, а на вашу думку, можна знайти виправдання, коли ті ж лікарі, які забирають поранених?
Абсолютно ніякого виправдання, коли стріляли по лікарям, це було антизаконно, антигуманно, антилюдське. Тому що я на Грушевського сам бачу, я біля лікарів стояв, яких обстріляли газовим тим. Вони наковталися газу, а ми наковталися газу потім, коли обстріляли журналістів. Тобто всі стояли з куртками, я був без куртки, не дали, от, але все одно стояв біля журналістів, всі бачили журналістів, навмисно вистрілили газову гранату. Чи кинули газову гранату. Як в них це робиться? Або коли стоять люди, а він стріляє з форта, тобі попадає там рюкзак, а він тобі махає рукою. Розумієте? Це просто, що це за забава? Для мене жінці, киянці, от гумова куля попала в обличчя. Просто прийшла жінка подивитися, цікаво. Ну що це за застосування зброї? Тут нема мотивації. Це я говорю про форти. Про застосування снайперів Інше питання. Тут треба чітко, от зараз Москаль оприлюднив дані з прізвищами снайперів, які були спецназу внутрішніх військ, з їхніми кличками позивними, які співпадають з радіоперехватом, який був в інтернеті вже оприлюднений. Це були снайпери, які чітко діяли, які теж діяли проти якихось снайперів, як вони кажуть. Але я бачив людей, які лежали з гвинтівками, а це були пневмогвинтівки. Розумієте, що таке пневматика? Це стріляє такими маленькими кульками на невелику відстань, і він ні за якої шкоди не завдасть. Але хто знає, що собі бачить снайпер, який там сидить в окулярі і дивиться? Це інше питання. Коли йдуть бойові дії, це одне. А коли підбігають впритул і тебе валять з автомата, це зовсім інше. Ті хлопці, які загинули з Ударівської сотні, ті свободівці, які загинули на Інститутській, їх просто автоматники завалили впритул. Стояли щити. Так, не було військового керівництва. Це питання до опозиції, знову ж таки. Хтось закричав вперед, всі зірвалися і побігли з патиками на автомати. Хто за це відповість? Хтось за це має відповісти? І не тільки з точки зору міліціонерів і ворогів. Чому нікого не було? Чому їх не стримали? Чому хлопчина, який тільки приїхав зі Львова і побув годину на Майдані, він кинувся, чому його вбили? Чому його ніхто не стримав? Мав бути керівник, який сказав, куди ти біжиш, чоловіче, дивись, за щитами автоматники. Ті застосували автомати. Я говорив з хлопцями, які ходили в атаку. Вони сказали, так, це була помилка. Самі вони сказали, з нашого боку це була помилка. Не можна було. Ми відбігли якісь відстань, Беркут відігнали, треба було вернутися. Хто встиг повернутися, залишився живий. А хто не встиг, кого, знаєте, в гарячці бою, всіх постріляли. Але знову ж таки, коли Беркут війшов, коли горіли шини, коли війшов Беркут, люди, які попадали, ну, від удару Беркут, чи зайшов Беркут і їх добив, які вже лежали. Немає ніякої мотивації добивати людину, яка лежить. По будинку профспілок теж дуже багато питань. Як загорівся верхній поверх? Хто знає мотивацію? Як це виглядало технологічно? Ніхто не знає. Хтось говорить, що його підпалила СБУшна Альфа. А хтось говорить, що це підпалила агентура, яка була введена під виглядом наших своїх, яка підпалила верхній поверх, а Беркут підпалив нижній поверх. Скільки людей там загинуло? Наразі говорять про одного, але це неправда. Тому що коли тушили брандспойтами, то, звичайно, кістяки позмивали разом з рештою сміття.
Там було багато.
І коли попровалювалось перекриття між поверхами, там зараз, правда, не дошукаєшся, але я думаю, що ще будуть заходити тіла. Якщо в розшуку 200 з лишнім чоловік, де ділась людина, що зараз в інтернеті є, що несуть чоловіка без голови, з відрубаною головою? Де цей труп? Хто це був? Що бачив? А де ті, кого побивали біля Труханового острова? Якщо їх потопили, то ті тіла треба шукати. І тих, хто вбивав, і тих правоохоронців, які були присутні, що тітушки відрубали людині голову, треба ловити і садити. Просто садити і садити надовго. Тому що якщо ви член організованого злочинного групування, то треба було зняти форму і йти в формі тітушок в атаку, а не в формі Беркута.
На вашу думку, зараз вже нова влада може когось посадити, покарати за це? Чи вигідно, на вашу думку, не вигідно карати за це, що сталося?
У мене є своя думка, я не знаю, чи її оприлюднювати. Я вважаю, що в принципі і Захарченка, і Януковича могли затримати. При технологічних можливостях розвідки, контррозвідки, технічних можливостях, які відслідковують мобільні телефони і дзвінки з мобільних телефонів. Це пльове питання. І я вважаю, що їх випустили навмисне. Тому що коли Піймають Януковича, коли його будуть допитувати, він може розказати багато таких речей, які не вигідні опозиції. Може розказати, хто приходить на кулуарні перемовини. Може розказати, яким чином проводилися переговори по створенню пісуара. Може. Може. Може розказати, хто на фінансуванні з депутатів, хто зливав інформацію з середовища опозиційних депутатів. Може це Янукович? А це опозиції зараз треба? Я вважаю, що не треба. Захарченко може розказати ще більше. Якщо він почне розказувати, для чого викрадалася зброя, реально частина зброї, як у Львові, так і у Франківську, була вивезена ще до погромів. Вивезена. І добре, якщо воно десь просто сховано, зарито в землю чи спиляні бойки. А якщо частина з них, я вже казав і ще скажу, борони Боже, хоч 10-20 стволів з тої зброї, яка викрадена у Львові чи Франківську, опиниться в Криму і вистрілить в сторону тих, хто виступає за Союз Росії, то будуть казати, це ж хто? Це ж бандерівці стріляють, правильно? Вони вивезли зброю і стріляють. То треба дуже чітко розмежовувати там, яку зброю забрали, яку зброю викрали, яку зброю вивезли, яку зброю приховали, де ділася зброя, яка була в Львівському управлінні СБУ, на якій підставі Беркут позалишав свої автомати в Києві, штатні, теж правильно.
Або повтікали з автоматом.
Ну розумієте, повтікали, тут дуже дуже велике питання. От всі говорять про львівський Беркут. Що, не було можливості львівський Беркут не пустити в Київ? Було. По-моєму, Чернігівський, чи який Беркут не поїхав, чи повернувся назад? Було, сказали, важка оперативна обстановка, потрібен Беркут для підсилення, там, для охорони, для патрулювання. І не поїхали би, і не було на них ганьби. Бо всі, на всіх беркутівцях, вони кажуть, у нас нема крові, ми нікого не вбивали. Так, як той казав, може ти не вбивав, але ти був в СС, як колись казав. Ти там був, ти ж не колядувати туди їздив, правильно? Перепрошую.
Пане Юрій, оці документи, які оприлюднені нібито відповідальних за розгін Майдану, ну, і причетні до розстрілу людей, за ці документи можна зараз когось притягнути до відповідальності? Там дуже багато, понад 50 прізвищ.
Ви знаєте, питання не тільки можна, звичайно, що можна, але й треба. Треба в першу чергу з моральної точки зору. Ви бачите, що дуже багато серед мітингувальників, мирних мітингувальників звучали питання. Ми не хочемо допустити 2004 рік, де говорилося одно, а діялося друге. Зараз політичним керівництвом новим сказано дуже багато. І для того, щоб знову народу не було розчарування, оті всі кримінальні справи потрібно довести до логічного кінця. І на підставі тих документів, які ми бачимо зараз в інтернеті, які розповсюджуються, там є всі підстави притягнути людей до відповідальності. Я маю на увазі керівництво. По статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство за змовою групи осіб. Оскільки я казав, що законодавство, наприклад, Регламентує, що президента тільки повідомляють про проведення спеціальних операцій, але тільки після першого вбивства президент би мав зразу призупинити цю операцію своїм рішенням, оскільки він цього не зробив, він за мовчазної згоди є вбивець номер один в Україні. За тих документів будь-кого можна притягати до відповідальності. Так, пан колишній міністр Захарченко не віддавав наказ, ну він не приймає участь в оголошенні антитерористичної операції. Але <clears throat> знову ж таки, після його мовчазної згоди його можна притягати до відповідальності. Після того, як закінчилися ці всі операції в Києві, вони втікли з місця служби. Їх вже можна притягати до відповідальності за самовільне залишення місця служби. Щонайменше 2, 3, 5 років їм ще можна давати по тих документах.
Пане Савельєв, ви говорили, що під час цих всіх подій не було організації самого Майдану, як треба діяти. Були сотники, була самооборона.
Розумієте, були сотники, була самооборона. Все одно має бути. Сотники керували своїми сотнями. Загального керівництва тим всім, це не моя думка. Я не ходив в атаки, я не маю права казати. Я не відступав, я не втікав, але я там був. Я не був під час ранкової атаки, але я говорив з тими людьми, які там були. Я був на Грушевського вночі. Я це все бачив на власні очі. На Грушевського це інша пісня. Це просто діяльність правого сектору, діяльність там окремих людей, які приєдналися. А на Інститутській зовсім інша історія. Розумієте? Мало бути загальне керівництво, мало бути вирішено. От на думку багатьох членів самооборони, в будинку профспілок згоріли сотні бронежилетів. Чому їх не роздали людям? Я не маю на увазі цікавих, які прийшли дивитися на Майдан. Я маю на увазі тих, хто реально стояв на позиціях, хто охороняв. Чому? І всі ходили в самопалах, які тут були зроблені, якісь там бляшки начіплені, якийсь войлок, воно ні від чого не рятує. Я вам говорю, бронежилет нормальний куплений, він рятує, і то навіть від ТТшника не рятує, він рятує від кулі від Макарова, він рятує від осколків. Можливо, якщо на вкусу піде куля від автомата, може затримати, а може і не затримати. Від снайперки, від СВД не рятує нічого, розумієте? Але ці бронежилети, навіть якщо вони рятують там від осколка, чи вони врятують від палиці, чи вони врятують від цього, вони мали бути роздані, їх не роздали. Добре не роздали зброю, якщо вона була при умові будинку профспілок, чи де вона там була. Можливо, це правильно, тому що якби роздали зброю, це б давало підстави снайперам. Весь Майдан був під прицілом снайперів, давайте не творити собі ілюзій. Будь-кого, хто стояв на сцені, могли вбити. Ви бачили, як виступав Ярош. Він ховався за спиною свого побратима, який був вдягнутий в бронежилет. І це було вмотивовано. Тому що на Яроша, як на Парубія, реально полювали снайпери. Сказати, випадковий постріл, господи, звідки я знаю, хто стріляв? Правильно? Розумієте, яка цікава ситуація? Багато речей, які мало бути було зроблено, не було зроблено. Попередньо заявлялось, ми маємо створити озброєні загони. Чому вони не були створені?
Не обов'язково, що вони мали стояти на позиціях. Вони мали серед білого дня зайти на Майдан зі зброєю, щоб показати, зброя на Майдані є. Мисливська, карабіни, пістолети, Бог знає, все, що дозволено, гладкоствольна, нарізні. Потім ту зброю можна було відіслати на Львів, немає значення. Але ні один беркутівець з автоматом чи з пістолетом не побіг би в атаку і з БТРом не став би таранити ті шини, якби знав, що на Майдані є вогнепальна зброя. Я і так дивуюся, як вдалося підпалити ці БТРи, як вдалося втриматися вночі. Це просто якесь чудо. Це просто люди жертвували собою. І виникає питання, а заради чого жертву? Так, заради України, це загальна фраза. А можна було не пожертвувати, можна було якось так організувати, щоб на передній план машини стали депутати Верховної Ради в жилетах з надписом «Народний депутат» 10 чоловік. Так, можливо, хтось би з них загинув, можливо, хтось би був поранений, але не загинула би сотня. Розумієте?
Пане Микола, я вас перерву. Після коротенької рекламної паузи ми повернемось до нашої розмови.